Доброго вечора всім. Сьогодні в нас на огляді Powerbank AXXIS 138620. Ось такий на 20 тисяч мАh. Так, чим його особливість? Має режим швидкої зарядки. От, Ultra Fast Charge 22.5 Вт. В комплекті йде ось така зарядка під iPhone, Type-C і Android. Зручний, приємний в руці. Особливість його полягає в тому, що я його буду використовувати зараз, пробувати на запуск роутера і оптичного термінала через павербанк, коли немає світла. Пробуємо. Так, ось пробуємо підключати. Маю два порта USB швидкісних, але нас більше цікавить порт Type-C. Ось через такий прилад хитрий ми підключаємо до Type-C і має відразу загорітись датчик. Да. Показує відразу заряд, залишок. Оптичний термінал запускається. І роутер так само спрацьовує. Тобто, коли немає світла, повербанк забезпечить вас безперебійним інтернетом. Так, зараз, зараз засвітиться. Да, роутер є. Цей індикатор працює. Світилась друга лампочка. Все, є, працює. Ось такий чудовий повербанк AXXIS. Артикул додає, стане в нагоді. Зарядити можна телефони, гаджети. І врятує вас, коли немає інтернету.